Доброго дня, шановні українські аграрії. 5 число, 5 грудня. Я мікрофон поцеплю. 5 грудня. Уже не знаємо, чим його довбать. Fendt теж тут застрявав, сідав. Тепер приперли оцього Серіона, правда, на гусені. Зараз побачимо. Зараз побачимо, як він піде, не піде. Ну, я думаю, що мусить піти, а, колеги? Які ставки, напишіть ваше бачення. Вітер звідки? Бляха, де вітер? Женя, де вітер? З якої сторони вітер?
А?
Вітер з якої сторони?
Вітер на нас.
На нас, о, класно вообще. Пішли звідси нафіг.
Та зараз би хай повибивала.
Хай повибива. Колеги, 1,80 м, 1,80 м на 75 ширини. Грязюка капець. Ну це з краю, там буде ліпше. Мусить іти, мусить. Гроші заплатили майже. Так що треба, що він йшов. Бо треба донести безводне аміака, як його донести, не розумію. Якщо він не допоможе, то тільки весна допоможе. Глянь, такий красивий. Красивий. Ну що, красиві ці кватраки. Сьогодні Кейс дзвонив в гості, кажу, не хочу. Мені, кажу, мрії вистачило вашого кватрака. Зараз побачимо.
Я думаю, що це не було.
Що?
Ваші ставки. Піде?
<laughs> Я погано, я не граю у казино. Я думаю, як піде, то недовго. А ти думаєш, що?
Думаю, піде.
Піде?
Да.
Люди вірять, да?
Ну, там за посадкою все три стоїть, прийдуть витягнуть.
А, ну да. <laughs> Да, 500 стоять, щоб витягувати його. Зараз трішки почистимо його, лапу там. І будемо запускатися, а? Потягне, не потягне? Саша, ти кажеш, да. Ні.
Потягне.
Потягне. Довго?
<laughs> До долини.
А ти що думаєш?
Потягне на всю.
Ну це Тимур тільки віруючий. Ти думаєш, що потягне, да?
Думаю, потягне.
Ну дивися, якщо не потягне, Юрій Іванович, прийдеться його мить наново, чуєш? А в нас мойка вічні дорогезна, страшне.
Я знаю. Ще буде приходити.
Ну зараз побачу. А ти що думаєш, друже? Тобі ж тягать, да? Не потягне.
Та ні, Віталій. Та ні, може потягне, може ні.
Може ні, може й ні, да? Я ж теж думаю, може й ні. Ну, ми сумніви. Ну, хоча площа контакта більша в два рази, то шанси є. Два рази ширше він. Може, потягне. Ну, треба довнести. Той аміак. Понакупляли аміака, тепер ось мучимося. Та знаю, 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 що. Женя, що там? Почистив він лапу чи ні? На лапу натягнуло.
Пожнивних решток. Почистив чи ні?
Так, там автопілот устанавливаю.
Що, тікаємо?
На дерево називається.
Ось. <laughs> Зараз глянемо, що воно буде. На дерево, на кущ, на хмарку. Спеціалістів у нас хватає.